Всім добрий вечір! Сьогодні в відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з кулону з драконом. Діаметр двадцять п'ять міліметрів. Вартість кулона тисяча триста гривень, тридцять три долара. Каблучка зі смарагдами. Смарагд п'ять на чотири. Розмір каблучки вісімнадцять і сім, що дуже рідко для Таїланду. Вартість тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Сережки зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд вісім на шість, розмір поверхні чотирнадцять на тринадцять. Загальна вага чотири грами. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Сережки з аметистом, кубічним цирконієм та чорною шпінеллю. Аметист п'ять міліметрів, діаметр поверхні десять міліметрів, висота сережки шістнадцять міліметрів, загальна вага три цілих вісім десятих грамів. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Хрестик з цитрином, мозамбійським гранатом, аметистом, топазом та хризолітами. Довжина хрестика разом з вушком сорок міліметрів, ширина двадцять чотири. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Браслет з оніксом, перламутром та марказитами. Довжина браслету вісімнадцять з половиною сантиметрів, застібка карабін. І так виглядає браслет на руці. Вартість дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Кулон з хризолітами та цитрином. Цитрин вісім на шість, довжина кулона двадцять міліметрів.
Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Сережки з хризолітами. Вага три грами. Хризоліт вісім на шість. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Кулон брош метелик. Вставка кубічний цирконій. А розмір поверхні тридцять три на тридцять. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Пусети з топазом та кубічним цирконієм. Топаз сім міліметрів. Вага чотири грами. Силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість пусет тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Каблучка з перлиною та кубічним цирконієм. Діаметр перлини десять міліметрів. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вартість вісімсот гривень, двадцять доларів. Браслет з лабрадором. Лабрадор шість на чотири. Застібка карабін. Вага браслету дві цілих дев'ять десятих грамів. Браслет регулюється від сімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так виглядає на руці. Вартість браслету тисяча гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки з опалом та чорною шпинелю. Опал чотири на три, довжина сережки сорок сім міліметрів. Загальна вага чотири з половиною грамів. Вартість тисяча шістсот гривень, сорок доларів. Каблучка з опалом вісім на шість, хризолітами та гранатами-родолітами. сімнадцятий розмір каблучки.
Ціна тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. Каблучка з чорним опалом, додаткові камінчики, аметист. Опал чотирнадцять на дев'ять, сімнадцять і сім розмір каблучки, фантазійна шинка. Вартість каблучки дві тисячі триста гривень, п'ятдесят вісім доларів. Кулон з різним топазом. Діаметр топазу тринадцять міліметрів. Додаткові камінчики також топаз. Довжина кулона разом з вушком тридцять вісім міліметрів. Вартість кулону тисяча вісімсот гривень, сорок п'ять доларів. Каблучка з різним турмаліном та маленьким аметистом. Турмалін діаметр дев'ять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять вісім доларів. Кулон з родохрозитом. Розмір вставки тридцять шість на вісімнадцять. Вартість кулону тисяча сімсот гривень, сорок три долари. Сережки Конго з сапфірами, брилянтова огранка. Вага сережок п'ять цілих три десятих грамів, ширина дев'ятнадцять міліметрів, висота двадцять два. Вартість сережок дві тисячі сто гривень, п'ятдесят три долара. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!